Кожен мріє зустріти захід свого життя в колі рідних та близьких людей, які стануть надійною підтримкою в похилому віці, але іноді все складається не так, як хотілося б. Деяким людям випадає тяжка доля самотнього життя саме тоді, коли вони найбільше потребують допомоги й турботи. Леонід Григорович народився у 1936 році. Має чималий трудовий стаж, був одружений, на даний час дружина вже померла, має двох дітей, які живуть далеко від Тростянця. Тож допомогти і попіклуватися про пенсіонера та ще, до речі, інваліда нікому. Леонід Григорович мешкає по провулку Горному вже майже 50 років. І, як розповідає, раніше життя було інше. Сусіди один одному допомагали, але йде час, на зміну старшому поколінню приходить молоде, якому немає ніякого діла до старого інваліда. Про потреби цієї літньої людини довідався депутат міської ради і вирішив допомогти.
До мене днями звернувся Головничий Владимир Іванович, який уличком являється по даній вулиці, для того, щоб допоміг вирішити питання по встановленню заміни забора і воріт. Чого именно сюди? Тому що тут проживає людина, яка має вади, вона без обох ног, то сама вона це зробити не в змозі. Тому ми прийняли таке рішення. Я також звернувся до голови партійної осередку, це «Сила людей». Разом ми зібрали людей, вирішили на сьогоднішній день вийти після роботи, встановити цей забор і встановити ворота. Дуже вдячний частному предпринимателю Линнику Олександру. Допоміг нам лісоматеріалом заготовки, де підуть частично на <clears throat> ворота і на ригеля, і на стовпчики. Планували зробити в суботу, але в суботу кожен вдома має теж якісь справи, то ми вирішили сьогодні по окончании робочого дня, буквально за 2-3 часа зробити приємно тому чоловіку, який тут проживає, трошки підняти йому настроєння, почувствувати йому дати, що за нього піклуються на сьогоднішній день. Є люди, і це сила людей, я повторяюся, яка готова прийти і зробити добрі вчинки.
Як розповідав Леонід Григорович, цьому паркану, воротам і хвіртці вже 40 років. Поки мав здоров'я, то по можливості ще якось намагався підтримувати їх в належному стані. Після того, як втратив ноги, у 80-х роках декілька разів звертався по допомогу до місцевої влади, але марно. І коли активісти з партійної організації «Сили людей» цього вечора приїхали до нього і сказали, що збудують новий паркан, то не міг повірити в чудо. Вийшов сам, щоб переконатися в тому, що в нашому місті ще є люди, яким не байдужа доля самотніх пенсіонерів.
Ми зголосилися допомогти. Всі небайдужі.
І на даний час ми проводимо установку забора.
Паркан буде який у вас тут установлений? Це буде дерев'яний повністю чи який ви плануєте?
Це буде сітка рабіца із встановленням з дерев'яними стовбами. І плюс відремонтуємо ворота і фірточку мешканцям. Наша партія «Сила людей» завжди брала, бере і буде брати участь в подібних акціях. І закликаю всіх небайдужих, які знають про потреби, про якісь проблеми на своїх мікрорайонах, організовуватись і максимально згуртовуватись і вирішувати такі питання, допомагати людям.
Тож будьте людяними, озирніться по сторонах, можливо, поруч з вами живе самотня людина, яка потребує вашої допомоги.